Звертаємося до всіх, хто має можливість надати допомогу у зборі коштів на операцію Северин Інні 1969 року народження, що проживає в селищі міського типу Черкаська Новомосковського району. Місяць тому Інна почала відчувати різке нездужання, знизилася гострота зору і виникло двоїння в очах. Одразу звернулася до лікарні, пройшла обстеження, діагноз просто шокував. Причиною несприятливих симптомів стала менінгіома – пухлина, яка росте з клітин павутинної мозкової оболонки. Лікарями рекомендована термінова операція з видалення цієї пухлини. Радять пройти лікування радіохірургічною системою «Кіберніж» у клініці Спіженка міста Києва. Вартість самої операції без реабілітації становить 6 тисяч доларів. Це просто непідйомна сума для матері, яка виховує 10-річного сина. Стан Інни з кожним днем погіршується. Збирають необхідні кошти усі родичі і знайомі. Заздалегідь дякуємо всім, хто допоможе Інні. Реквізити ви бачите на своїх телеекранах. Історія Новомосковського кооперативного коледжу розпочинається з 1917 року. В цей рік була створена учительська семінарія. В 1923 році на базі цієї семінарії будувалася педагогічна школа, яка готувала вчителів початкових класів. У 1945 році відкрилася торговельно-кооперативна школа, яка готувала майбутніх кадрів для сфери торгівлі і кооперації. А 1957-му було створено новий заклад під назвою Новомосковський кооперативний технікум. За 60 років існування з нього випустили близько 22 тисяч спеціалістів – юристів, бухгалтерів, продавців, економістів. Сучасну назву навчальний заклад отримав у 2010-му. Тож 27 квітня 2017 року Новомосковський кооперативний коледж економіки і права імені Литвиненка відзначає знаменну дату – 60 років з дня заснування.
Мы начали готовиться к этому празднику заранее, и у нас целый цикл мероприятий. Наши студенты принимали участие в конкурсе вот таких фотоколлажей, поздравляли колледж с юбилеем. У нас были еще творческие конкурсы на историю, знание истории колледжа. У нас будет флешмоб еще дальше, посвященный юбилею колледжа. А сегодня у нас такое торжественное собрание выпускников колледжа, преподавателей, ветеранов.
На святковому заході була і наша знімальна група, тож деталі святкування дивіться вже завтра в ефірі телеканалу «Самарь». А за мить моя колега розповість, якої погоди слід чекати завтра. В студії працювала Наталія Бондар. Дякую за увагу. На все добре.